Усім доведеться піти на поступки. Усі сторони, які беруть участь у переговорах щодо завершення війни між Україною та Ер Еф, повинні будуть погодитись з усіма досягнутими домовленостями, і усім доведеться піти на поступки. Лише так можна покласти край будь-якому конфлікту. Про це заявив державний секретар С Ш А Марко Рубіо після завершення переговорів із російською делегацією в Саудівській Аравії. Водночас голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк вважає, що поступки має робити лише країна-агресор.
Уявляю, як можна гарантувати безпеку України без американської підтримки. Я був би вдячний, якби шановний держсекретар уточнив, які саме поступки він хоче отримати від України.
В етері бі бі сі News він заявив, що Україна вже заплатила надто високу ціну за свою свободу і не розуміє, на які поступки має йти перед агресором.
Це вас заспокоює? Марко Рубіо сказав, що на поступки доведеться піти.
Я розумію, на які поступки має піти Росія.
Concessions uh, Russia have uh, to make.
Але з точки зору України і українського народу, після більш як десяти років цієї кривавої війни, після трьох років повномасштабного вторгнення, сотень тисяч загиблих, убитих і поранених,
But in terms of Ukraine and Ukrainian people, after more than ten years of this bloody war, and after three years of full-fledged invasion, hundreds of thousands of dead, killed, and wounded, after the atrocities that Russia army committed in Ukraine, after the flagrant and blatant violation of international law by Russian Federation and mainly by war criminal, what kind of another concessions Ukrainian people
після звірств, які російська армія вчиняла в Україні, після грубого порушення міжнародного права Російською Федерацією і, головним чином, воєнним злочинцем Путіним, на які ще поступки може піти український народ?